Багато чотирилапих потрапляють у притулки через недбальство господарів та байдужість. У Черкаському міському товаристві захисту тварин «Друг» розповіли, за яких умов опиняються у притулку їхні підопічні та чого найбільше потребують.
На жаль, у період війни багато господарів викидають своїх улюбленців на вулицю. Наразі у черкаському притулку перебуває 230 собак віком від декількох тижнів до 17 років. Тварини потрапляють сюди часто, розповідає Жанна Тарасенко.
Є тварини, які народжуються на вулиці, да, які потрапляють у притулок з вулиці, але і, на жаль, досить часто вони потрапляють в домашні. Так само і цуценята, майже всі безпритульні тварини вже стерилізовані, да, за нашої ініціативи. Тому майже всі приплоди, всі ось такі цуценятка гарненькі, це всі приплод від домашніх тварин, власники яких просто не хочуть цим займатися.
Пані Жанна каже, що кожна людина хоче забрати тварину безпроблемно, тому волонтери докладають для цього багато зусиль.
Ми займаємось лікуванням тварин, да, якщо вони мають таку потребу, вакцинацією, обробкою від паразитів, так само там їхнім годуванням, соціалізацією, тобто тим, щоб тваринка, допомогти їй знайти будинок, вона має бути соціальною, вона має ладити з дітками, з іншими тваринками, вміти ходити на повідочку, тому що всі хочуть забрати тварину, яка буде безпроблемною.
Найголовнішою потребою у притулку є кошти, адже постійно потрібно купувати ліки, повідки та корми. Утриманців потрібно лікувати, чіпувати, стерилізувати.
Основні питання, да, фінансові забезпечує і закриває служба чистоти, так як притулок комунальний. Але є додаткові потреби, да, на які нам допомагають люди, і це вже люди, які донатять гроші, і ми використовуємо ці на додаткові потреби.
Притулок співпрацює з людьми, які перебувають за кордоном.
У нас є люди, які знаходяться за кордоном, да, які хочуть допомогти. Декілька разів ми отримували таку як разову допомогу, тобто люди пересилають або корма, або якісь там так само повідки, лежачки, да, збирають якісь потреби і допомагають. Так само є люди, які з-за кордону хочуть взяти тваринку собі, вони так само можуть звернутися. Для цих людей так само є співбесіда, так само просто так тварину ніхто не віддає. Але якщо це дійсно відповідальний власник, то у нас є декілька тварин, да, які поїхали до своїх власників за кордон.
Харчуються собаки сухим кормом або кашею.
Оце один казан, тут 120 літрів. Це я закидую мішок крупи, оно набухає. Потом часа 2-3 оно отстаивается, оно набухается, а потом ведерками розсипаємо це і потім кормимо. І оце хватає нам на оцей приют, на кількість наших собак, оцього казана.
Зі слів пані Жанни, люди дещо частіше почали брати тварин з притулків.
Якщо раніше забирали в основному цуценят маленьких, да, то зараз беруть і дорослих тварин. І досить багато, да, ми ж завжди запитуємо потім відгуки, як тваринка уживається вдома, да, то з дорослою твариною завжди ще менше проблем, тобто вони вже менше там псують якісь речі в квартирі, вони вже привчені до вигулу, там, да.
Тому, в принципі, зараз, особливо серед молоді, ця тенденція мене дуже радує. Тварин забирають з притулку.
Перед тим, як майбутні власники заберуть собаку, вони мають поспілкуватися з доглядачами, адже чотирилапі не повинні потрапити у погані умови.
Ми їм проводимо якісь інструктажі по тому, як доглядати за тваринкою, що її потрібно обов'язково вакцинувати, чим її кормити. Тобто, звісно, умови у нас є, ми не віддаємо тварин там будь-куди, аби їх просто стало менше.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Ах ти мале таке, ти хороше.